Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Групи військовослужбовців одного з підрозділів територіальної оборони Одеської області притягують до кримінальної відповідальності за непокору наказу в умовах воєнного стану. Частина четверта статті чотириста другої ка ка України. Як з'ясувала Думська, серед них депутат Роздільнянської міськради від забороненої О П З Ж, голова бюджетної комісії зборів Володимир Нестеров, колишнього керівника та бенефіціара компанії «Нест Груп», співзасновника громадської організації «Край», мобілізували у лютому дві тисячі двадцять другого року та призначили на посаду командира стрілецького відділення у званні старший сержант. двадцять першого лютого дві тисячі двадцять третього року підрозділ, у якому проходив службу Нестеров, отримав наказ виїхати на своєму транспорті до району виконання бойових завдань на сході України. Військовослужбовці робити це відмовилися, і ними зайнялися військові контррозвідники та слідчі Д Б Р. двадцять п'ятого лютого Київський районний суд Одеси обрав відмовникам запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Більшість має можливість вийти на волю під грошову заставу. Нестерову потрібно внести двісті чотирнадцять тисяч сімсот двадцять гривень. Деякі відправлені до СІЗО без альтернативи. Затримання тероборонівців та обрання їм запобіжного заходу супроводжувалося акціями протесту родичів. Були навіть спроби блокувати виїзд із пункту дислокації підрозділу. У них рік не було ніякої підготовки, кілька разів стріляли і все, обурюється дружина фігуранта справи Н. Який фронт? Так робити не можна. Втім, наскільки відомо, Роздільнянська Т Р О, як і багато інших подібних формувань, створених у регіоні в гарячці перших днів вторгнення, особливо й не прагнула вчитися. Нехороші чутки про Роздільнянську територіальну оборону ходять уже більше року, розповів нам офіцер оперативного командування «Південь», який побажав залишитися невідомим. Так і з самого початку говорили, що її сформували для своїх, щоб прилаштувати підприємців та чиновників, які бажають і форму надіти, продемонструвавши свій патріотизм, і на фронт при цьому не потрапити. Там навіть якась дама з керівництва райради значиться. А військова діяльність звелася до стояння на блокпостах, збору волонтерської допомоги та піару у соцмережах та ЗМІ. Крім того, за неперевіреною поки що інформацією, окремі добровольці, використовуючи своє службове становище та отриману зброю, вирішували особисті та бізнес-питання за повного потурання з боку командування Т Р О області. Так, один військовослужбовець цього підрозділу зараз притягується до кримінальної відповідальності за розстріл чотирьох громадян Азербайджану, які у перші дні повномасштабної війни намагалися виїхати до Молдови. Трагедія сталася в ніч проти двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року біля прикордонного пункту пропуску в селі Кучурган. Підозрюваний у справі лише один, хоча він діяв у складі патруля Т Р О, військові плюс поліція. Фігурант стверджує, він думав, що стріляє в російську Д Р Г, проте слідство має підстави вважати, що мотив злочину був іншим. І велика війна з властивою її плутаниною стала просто зручним приводом. Так, це поодинокі випадки, але вони кидають тінь на всі війська територіальної оборони України. Упевнений ще один співрозмовник зі Збройних сил. В Україні війна, військовий підрозділ рік існує, зарплату з надбавками отримує, але вчитися не хоче, а коли наказують виїхати, влаштовує бунт. Про окремі кримінальні ексцеси навіть говорити не хочеться.
Неприємна історія, особливо яскраво це відчувається на контрасті з іншими підрозділами територіальної оборони, які до виконання бойових завдань ретельно готувалися, а зараз виконують завдання на передовій, у тому числі у найгарячіших місцях. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.